Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно, віддано і до кінця служив ваш чоловік.
Сьогодні наше місто, вся Україна прощається із загиблим захисником України, із солдатом, десантником Збройних сил України, із Лебехівським Андрієм Михайловичем. Андрій Михайлович народився у Бердичівському районі, здобув загальну середню освіту в Половецькій загальноосвітній школі. Після закінчення цієї школи він навчався в Бердичівському професійно-технічному училищі, де здобув спеціальність столяра і будівника. Власне, він цим і займався все мирне життя. Він будував і допомагав людям покращувати свої житлові умови. Все життя він працював, власне, за цими спеціальностями. В травні дві тисячі двадцять другого року він був мобілізований до лав Збройних сил України у зв'язку із повномасштабною агресією Російської Федерації України. І, на жаль, віддав своє життя за батьківщину двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року в Луганській області поблизу населеного пункту Кремінна, де він відбивав атаки разом із підрозділом десантно-штурмових військ, відбивав атаки російських окупантів. У вічній скорботі залишилася його дружина, двоє дітей, батьки, рідні, близькі і бойові побратими.